Як здерти стару краску з бляхи? Так, і того, є у нас стара краска, є у нас мойка. Начинаємо. Ой, трошки змок. Ну, результат отакий ой. О. Так, результат, як то кажуть, такий ой, тільки оббризкав дуже телефон. Ну, я вам скажу, досить непогано смалить. Кому цікаво, мойка отака в мене. Модель отака.